Смілянський технологічний фаховий коледж Національного університету харчових технологій урочисто відзначив кілька важливих дат одночасно. Це День українського козацтва, День захисників та захисниць України, свято Покрови, професійне свято освітян. Крім цього, у навчальному закладі відкрили перші в області сучасні STEM-лабораторії. І це теж подія небуденна. Учасники урочистостей передусім вшанували пам'ять полеглих захисників України. Також подякували Збройним силам України та їхнім представникам, які були присутні на урочистостях.
Вже дев'ять років триває війна. Наш коледж з самого початку війни він завжди допомагав захисникам нашої України. Саме їм ми дякуємо за те, що ми зараз маємо можливість працювати, навчатися, за те, що ми жодного дня не простоювали, завжди і навчались, і працювали. Саме тому прийміть наш невеличкий внесок у нашу перемогу. Низький вам уклін. Слава Україні!
Колектив коледжу передав захисникам смаколики та доброчинні кошти як свій посильний внесок у перемогу. Військовослужбовці вручили працівникам та студентам лист подяку. Зазначили, що із поміж нинішніх свят найважливішим вважають День працівників освіти.
З нагоди цього свята хочу побажати освітянам, щоб те зерно науки, яке вони засівають у вас, студентах, проростало вправними, вмілими працівниками, справжніми патріотами своєї держави, які вірно, надійно будуть в майбутньому боронити цю державу, ну і на даний час допомагати здійснювати свою посильну допомогу нам, захисникам. Вірю, що з вашою допомогою, з Божою поміччю, під покровом Пресвятої Богородиці ми переможемо цього ворога і здобудемо омріяну перемогу.
Технологічний фаховий коледж пише свою сучасну історію, і цей день поклав відлік новій його сторінці. Саме у цьому навчальному закладі втілено у життя два проєкти, аналогів яким наразі немає у Черкаській області. На цьому наголосила начальник Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко.
Два важливих об'єкта, які ми відкриваємо. Ці об'єкти, вони інноваційні. Ці об'єкти, вони дають, дають повноцінну мрію на те, що коли закінчиться війна, а настане день, і вона закінчиться, наша Україна буде дійсно повноцінним членом Європейського Союзу, кваліфікованими кадрами, які саме сьогодні навчаються тут, в цих стінах, і які зможуть отримати знання саме за допомогою цих технологій. Це є важливо, оскільки ми розуміємо, що наш сусід, агресор, він ніде не подінеться. І ми постійно повинні бути в тонусі і маємо бути готові, як економічно, так і у військовому плані. Тому І зараз без тилу немає фронту, а без фронту не буде тилу. Тому маємо працювати злагоджено. І конкретно за ці два об'єкти, за дві STEM-лабораторії я хочу подякувати зараз агрохолдингу М Х П. Я переконана, ви всі чули М Х П громаді. Це зараз спільна така робота, це два проекти вартістю до двох мільйонів. Дійсно, і без моїх слів зараз ви переконаєтеся, які вони сучасні і що такого немає взагалі зараз на теренах Черкаської області. Це перші два об'єкти в Черкаській області. Мені дуже гордо, і я щиро дякую всім причетним. Павло Мороз, Оля Форостяна, пані Олена, координатор цього проекту. Хочеться, щоб не тільки в місті Сміла були такі лабораторії дійсно, і не тільки в цьому навчальному закладу, але горда і пишаюсь тим, що це зараз вперше саме тут. Ще раз всі присутні прийміть вітання з нагоди свят наших прийдешніх і тримаємося разом, підтримуємо наші Збройні Сили України, Сили оборони, завдяки яким ми тут всі сьогодні маємо можливість бути, які прикривають наше небо. Підтримуємо один одного. Слава Україні!
Колективу коледжу подякував за велику роботу та співпрацю випускник цього навчального закладу міський голова Сергій Ананко.
Дійсно, я являюсь випускником даного навчального закладу. І цим гордий, і гордий тим, що сьогодні є запрошений на даний захід, гордий тим, що сьогодні ми зібралися не тільки з нагоди свята, а з нагоди відкриття дійсно сучасних лабораторій, сучасних класів. Дякую за співпрацю М Х П з нашим коледжем. Я знаю, скільки роботи проведено педагогічним колективом, зокрема керівництвом коледжу Олександром Івановичем, за цю співпрацю, для того, щоб налагодити співпрацю. Я гордий тим, що студенти і випускники даного коледжу можуть сьогодні без проблем після випуску знайти собі роботу, зокрема механіки, автоматизація в даному агрохолдингу, в даному підприємстві. Тому щирі слова подяки, гордий тим, що воно відкривається у нас в нашому місті, Сміла. Хочу, щоб даний заклад розширювався, продовжував свою історію. Історія дійсно закладу дуже серйозна, дуже велика. І з однієї сторони, знаєте, сумно бачити сьогодні меншу кількість дітей, меншу кількість студентів, навіть тоді, коли я навчався, але гордий тим, що все ж таки заклад існує, заклад процвітає, і ми сьогодні відкриваємо сучасні лабораторії в даному закладі. Тому всіх вітаю з Днем захисника, з Днем захисниці України, з прийдешнім святом.
Що хочеться побажати? Звичайно, якнайскорішої перемоги і віри в перемогу. Не втомлюватися донатити, не втомлюватися допомагати, не втомлюватися волонтерити. Ми всі повинні якомога більше робити для нашої спільної перемоги. Хто може в тилу, як казав наш святий отець, пан Михайло, якщо хто може допомагати воювати, той повинен тримати зброю в руках, хто не може воювати, повинен працювати в тилу, хто не хоче працювати, повинен просто молитися. Тому це золоті слова. Ви, звичайно, повинні навчатися, і ми е, після нашої перемоги нам потрібно буде розбудовувати країну економічно і буде ще більше роботи, ніж зараз. Тому сподіваюся, що ви всі будете гідними, чесними випускниками і продовжите славетну історію Смілянського коледжу харчових технологій нашого міста. Тому ще раз всіх святами, дякуємо Збройним силам України, слава Збройним силам, слава Україні!
Смілянський технологічний фаховий коледж одним із перших в Україні розпочав дуальну форму навчання. Цим та іншим новаціям у своєму закладі завдячує партнерам, зокрема колективу приватного акціонерного товариства М Х П.
Я вважаю, що це унікальна подія відкриття таких інноваційних класів дуальної освіти, і тим паче на, ваш, на базі вашого коледжу. Зараз ми ці класи побачимо, а напередодні цих таких днів хочу привітати вас з прийдешніми святами. Це День козацтва, День Покрови, День захисника. Хочу побажати і День вчителя, це саме головне. Хочу подякувати вам, педагоги, за те, що ви виховуєте наше майбутнє. А нашим захисникам хочу подякувати за те, що ми живемо, навчаємось і працюємо.
Насправді величезна вдяка Збройним силам України за те, що вони виборюють зараз перемогу. А друге, для того, аби у вас був стимул вчитися, а не просто там спати за партами, ми робимо отакі проекти, в даному випадку такі класи. І це не просто наша соціальна відповідальність як приватного бізнесу перед суспільством, це насамперед демонстрація того, що Україна сильна як в армії, як в культурі, так і в економіці. Не дарма Європейський Союз забороняє імпорт української харчової продукції, тому що боїться конкуренції, тому що наша продукція вітчизняного виробництва з українських полів дійсно якісна. І один із важливих елементів – це ваша освіта і ваш внесок в розбудову економіки. Дякуємо вам, дякуємо військовим, Збройним силам. Навчайтесь, воно того варте.
Святковий день прикрасили музичні вітання від студентів коледжу. Прозвучало багато пісень на честь рідної України, її народу та Збройним силам та перемозі України.
Святкові заходи продовжилися у приміщенні коледжу. Тут урочисто перерізали стрічку та запросили гостей на презентацію STEM-лабораторій. Детальніше про це у наступних випусках.